Доброго суботнього ранку, друзі! Сьогодні 8 лютого, до Нового року залишилося 327 днів. Тож, якщо ви вже встигли забути свої обіцянки на 25-й, у вас ще є шанс їх пригадати або ж придумати нові. Але сьогодні не про це. Сьогодні про затишок, про гарний настрій і про день, який створений для того, щоб просто насолоджуватися життям. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. День сьогодні романтичний, культурний і навіть трошки кінематографічний. Відкриває наш марафон День пропозиції руки та серця. Чудова нагода для тих, хто давно планує, але відкладає. Це день для «кохана, виходь за мене» або «коханий, виходь за мене». Або «давай одружимося, бо я вже стомився чекати». А якщо ви ще не готові до весільних клопотів, можливо, варто замислитися про високе мистецтво. Адже сьогодні день опери. День, коли можна вдати, що розумієш оперу, навіть якщо єдина знайома арія – це
Ла-ла-ла.
з душу. Ну а якщо ви не меломан, а радше кіноман, вам пощастило ще більше, бо сьогодні Всесвітній день кіно. Чудова можливість подивитися класичний фільм або відкрити для себе щось новеньке. І на завершення деяка шотландська атмосфера. Міжнародний день шотландського віскі. День, коли можна пограти в інтелектуальну гру. Чи можу я відрізнити хороший віскі від простої карамельної води? Ну а ще, як завжди, святкуємо іменини. Сьогодні вітаємо народ з наступними іменами: Андрій, Олександр, Петро, Семен, Сергій, Степан і Федір. Це вам не просто набір імен, це звучить як склад команди серіалу про супергероїв. Ну що ж, супергерої цього дня, святкуйте, нехай ваш день буде таким же особливим, як ваше ім'я. Ну а тепер трохи слів про погоду. На вулиці зима, на календарі лютий, але в душі хай буде весна. Бо яка різниця, що показує термометр, якщо у вас вдома м'який плед, теплий чай і гарний настрій. Отож сьогодні тепло там, де вас люблять, а прогноз погоди хай залишається другорядним. Ну і одразу про прикмети. Якщо сьогодні морозно, скоро потеплішає, тобто природа натякає, тримайся ще трохи, я вже працюю над весною. Якщо іній на деревах, буде багато меду. Бджоли, схоже, вже ведуть бізнес-план на 25-й, а нам залишається просто чекати на солодкий результат. Що сьогодні заборонено робити? Лінуватися і сваритися. Лінь – це ще можна зрозуміти, субота ж, але сварки – давайте без цього. Якщо щось не подобається, краще висловити це у форматі монологу перед дзеркалом. Ну, а тепер чи не найочікуваніша рубрика, за думкою багатьох, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні може бути момент, коли ви зрозумієте, що були неправі. Чи визнаєте це? Це ваш вибір. Телець, якщо щось здається вам надто дивним, не поспішайте відкидати. Можливо, це просто щось нове, а не погане. Близнюки, у вас сьогодні з'явиться можливість витратити час даремно, і це може бути найкраще рішення дня. Рак, в якийсь момент ви захочете відповісти різко, але чи варто? Можливо, сьогодні день для загадкових пауз. Лев, сьогодні не той день, коли треба щось доводити. Спостерігайте, як все відбувається без ваших зусиль. Діва, ваш мозок сьогодні може виконати фортель.
Хто знає, що таке фортель, напишіть у коментарях, якого ви не очікували. Готуйтеся до сюрпризів від самих себе. Терези, сьогодні ви можете помітити щось, що всі інші пропускають. Скористайтеся цим або просто насолодіться моментом. Скорпіон, якщо вас щось дратує, можливо, проблема не у світі навколо, а у вашому рівні терпимості. Стрілець, сьогодні ви можете відчути дивну ностальгію за тим, чого ніколи не було. Дивне відчуття, правда? Козиріг, день може подарувати вам несподівану ситуацію, яка не вписується у ваші правила. Що робити? Змінити правила. Водолій, ви сьогодні можете випадково сказати щось геніальне, навіть не помітивши цього, але інші точно помітять. Ну і риби, вам здається, що сьогодні вам слід щось проаналізувати, спробуйте для різноманіття цього не робити. Народ, по гороскопу це все, їдемо далі, і зараз у нас, як завжди, головний меседж дня. Субота – це не просто ще один день тижня, це можливість натиснути паузу у цьому вічному русі, видихнути і нарешті дозволити собі бути в моменті. Це не день для перегонів, дедлайнів чи великих звершень. Це день, коли не потрібно нікуди поспішати. Зупиніться, відчуйте, як м'яко світло пробивається крізь штори. Прислухайтеся до звуків дому, чи то дзвінкий сміх, чи тиша, яка теж буває затишною. Подивіться на тих, хто поруч, на тих, хто є у вашому житті не через обставини, а тому, що справді хоче бути поруч. Субота – це про вдячність. Подякуйте тим, хто завжди підтримує. Подякуйте собі за те, що попри все рухаєтеся вперед. Навіть якщо зараз здається, що ви стоїте на місці, це не так. Навіть пауза є частиною руху. Зробіть собі подарунок, хоча б на один день забудьте про треба і мусиш. Життя не чекає на ідеальний момент, воно вже тут, у ковтку гарячої кави, у посмішці близької людини, у теплоті улюбленого пледа. Просто дозвольте собі відчути цей день, тому що він ваш. Дякую, народ, що були тут, що почали цей день разом зі мною. Нехай субота буде легкою, теплою і такою, як вам хочеться запам'ятати. До зустрічі завтра. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.